Продовжуємо випуск. У Богородчанському районі вшанували пам'ять 18 воїнів Української повстанської армії, які загинули в Чорному лісі 70 років тому. Поминальні заходи відбулися на цвинтарі села Нивочин, де і знайшли вічний спочинок наші герої.
70 років тому у Чорному лісі відбувалися найзапекліші бої між українськими повстанцями і каральними загонами НКВС. Радянські спецпризначенці блокували цілі райони від Дністра до Дрогобича, розповідають дослідники тих часів.
В кожному селі знаходився гарнізон від 100 і більше чоловік. Чорний ліс був оцепленим червоним кільцем. Вони не дали прослизнути і птахові.
Після одного з таких боїв на початку березня до Нивочина привезли тіла 18 молодих хлопців. Серед місцевих мешканців є ще такі, хто добре пам'ятають ті події.
Привезли з ліса, з глибокого, десь там Лисівка, Глибокий, Хмелівка, від людей побитих до нас. Люди їх на плечах повиносили сюди, та тут зробили цю могилу. Тось і не признавали, кого чи свій, чи не свій. Глеб Микола, то його сестра заховувала оці могили, але вона нас і не признавала, що в нас тут могила оправліє, бо то не можна було.
Після відновлення української незалежності на цвинтарі встановили пам'ятний знак на честь загиблих героїв. На жаль, їхні імена так і залишилися невідомими. Однак місцева громада щороку збирається тут, щоб віддати шану і помолитися за душі вірних синів України.
Маємо ми як свідоцтво те, що за нашу волю, за наш стан воювали, загинули ті, щоб ми краще мали життя. От, і тому ця хвилина пам'яті надзвичайно, надзвичайно важливою.
Після панахиди відбулося віче реквієм за участі представників районної влади, громадських діячів та літературний захід, який підготували наймолодші мешканці села.